Вітання всім! Сьогодні у нас двадцять перше квітня. Як бачимо, яблуні заморозків не бояться. Це відео буде про те, що мороз зробив із деякими кущами винограду і що я для чого робив, щоб такого не було. Це у нас кущ клубнічного. Я його укривав, значить, рядюгами і отакими бікбеками. Деякий виноград я укривав шифером. Ну, він, в принципі, у мене був із зими. Верніше, з осені прикритий шифером. Значить, все-таки трохи його прихватило. Я не знаю, який був приморозок під ранок, тому що я спав. Я до часу ночі не спав, а потім як заснув і не міг. Тож мене не хотів я вставати, але дивився в вікно, то трава була повністю біла від приморозку. Це та частина, там, де була накрита ковдра. І що я помітив, що коли вкриваєте виноград, навіть якимось утеплювачем, цей утеплювач не повинен торкатися до самих пагонів. Треба обов'язково робити, щоб була побільше оця, скажімо так, прослойка з воздуху. Тобто положити якийсь, зробити якийсь каркас, а потім вже накривати зверху. А в мене вийшло, що я на цю першу поверху звісив рядно, і там, де воно торкалось, було тако впритул, то там він трохи і підмерз. Але як бачимо, там, де далі було, ближче до землі, то листя зелене, і в принципі все буде нормально. Далі, що я хочу сказати. Так, воно у мене далі є Рембо. Теж бачимо, що там, де в оцій ось верхній частині, де теж було рядно, близько прилягало до пагонів, там він трохи підмерз, а де було нижче, ось там, то там нормальні зелені пагони. Також, що я хочу показати клубнічний, той, що був у мене на штамбі. Штамб тут іде два з половиною метра. Так, я вже тут наверху. Значить, дивимося. Це штамб, тут у нас приблизно два з половиною метра. Нічим не було воно вкрите. І повністю красивий, красиве листя. Взагалі йому нічого не було. Я, у мене ось тут в цьому місці висів градусник, і він в дванадцять часов ночі, це з дев'ятнадцятого на двадцяте квітня, показував нуль градусів. Тобто в цьому місці у нас було нуль градусів. Я не знаю, яка температура була під ранок, але можливо, що на такій висоті вона більше і не була. А ось це пагінець, який знаходиться від землі десь на висоті Ну, метр шістдесят приблизно. Теж бачимо, нема ніде почорніння, листочки нормальні, нічого не підмерзло. Тобто високоштамбове формування із звисаючим прирістом теж має свої плюси. Його трохи важче обривати, його важче нормувати, але що касається зворотніх заморозків, то непоганий все-таки метод. Тому що, як бачимо, ні один листочок на такій висоті не постраждав. Навіть виноград той, що вище метр шістдесят, теж у мене листя нормальне. А той виноград, який у мене був близько до землі, то результат ви бачили. Трохи почорнів, там, там де був слабше вкритий. Це ось у мене була бажена щеплена на диньку. Верніше навпаки, кущ бажени я перещепив і зараз у мене це динька. Цей кущ я не розкривав ще з зими. Зараз наживо візьму його і розкрию і разом побачимо, що там таке. Так, значить, мішковина, якась бляха і цей картонна коробка. Так, дивимося. Ось такі вона вже попускала. Правда, вони жовті, бо не бачили сонця. Це в нас мишиний яд на всякий крайній случай. Бачите, нічого не. Ось ця частина нашого приросту була просто вкрита куском шиферини. Тут мурахи завелись. Так. Бачите, зелененьке. Весь приріст зелененький, навіть не такий жовтий, як той, що був ось там. Тобто шифер теж як варіант. В принципі, можна трохи повкривати. Так, напишіть коментарі, як цей приморозок пережив ваш виноград. Якщо вам це відео було цікаве, можете поставити лайк і підписатись на канал. До побачення.